На землі водного фонду як елемент довкілля зростає негативний вплив, особливо небезпечний у випадках її самовільного заняття, нецільового використання, руйнування або нераціонального зняття поверхневого ґрунтового шару, а також інше негативне втручання в структури земель фонду. Такі дії і стали причиною встановлення кримінальної відповідальності за суспільно небезпечні посягання, які завдають шкоди землям водного фонду та негативно впливають на стан довкілля в цілому, спричиняючи екологічну небезпеку. Метою завдання закону є забезпечення можливості притягнення до кримінальної відповідальності за незаконні дії стосовно земель водного фонду, зокрема, незаконне зняття ґрунтового шару земель водного фонду в істотному розмірі, незаконне штучне утворення земельної ділянки на землях водного фонду, незаконне виведення земельної ділянки зі складу земель водного фонду. Завдання законопроекту є підвищення ефективності протидії екологічним злочинам в Україні. Проект закону України передбачає тільки внесення змін до Кримінального кодексу України у вигляді удосконалення назви і змісту статті 239 дріб 2 Кримінального кодексу України та змісту частини 2 статті 197 дріб 1 Кримінального кодексу України. На даний час стаття 239 дріб 2 Кримінального кодексу України не працює. Досить, хоча випадків вчинення цього злочину є багато, як наслідок прикладів злочину є досить багато, але з 2009 року по теперішній час і тільки 9 обвинувачених вироків суду по статті 239 Кримінального кодексу України. А це дуже мало і є показником того, що стаття фактично не працює. Якщо сказати своїми словами, то це є дуже багато випадків, зокрема і тут по Дніпрі, в районі Києва, і по Дністру, можливо, є інші випадки, по Дністру в районі Тернопільської області, що робиться? Як ми знаємо, будувати будинки можна, господарства можна від моря, від берегової полоси 200 метрів, від річок, від прибережної полоси 100 метрів, від менших річок там 50 і 30 метрів, якщо я не помиляюся. Що на сьогоднішній день робиться? Спеціально намивається ґрунт або намивається пісок з тим шляхом, щоб збільшити власне цю віддаль, пізніше будуються будинки, відповідно за 2-3 місяці вода чи пойма річок розмивається все, і в нас виходить, що будинки фактично стоять на березі річок. Після цього починається якась господарська діяльність, що відповідно призводить до значного погіршення екологічної ситуації. Ну і ви самі бачите, що твориться на річках.